Я мандрівка! Бабусю. Хто це? То лохі льода фетія. А звідки вони взялися із минулого? Мені страшно, хочу додому. Коли ми повернемося? Не знаю, Джанама. Та ти не бійся. Вона тебе захистить. Колись вона і мені допомогла. Вітьє, Вітьє, не плач. Знаєш, в мене вже колись була така подорож поїзду. Тоді якраз закінчувалася весна. Одного ранку до нас постукали у двері чоловіки. Нам дали лише 15 хвилин, аби зібратися, і відвезли на залізничну станцію. І я зрозуміла, що це почалася така гра. І я підказувала твоїй бабусі правила. На станції нас було дуже багато. Нам допомагали сідати в потяги. По вагонах! Швидко, швидко! Але вагони тоді були зовсім інші. В них не було ані сидінь, ані вікон. Ми трималися разом і дуже швидко зрозуміли, головне правило гри потрібно рахувати світанки. Перше 15 світанків ми зустріли в дорозі. А потім опинилися в зовсім іншому світі. Там навіть дерева не росли і не було моря. Їжу нам не давали, її треба було заробити. Малих до роботи не пускали. Тому ми збирали хмиз і обмінювали його на хліб. 241 світанок. За межі поселення нам не можна було виходити. Хто не слухався, того кудись вивозили. І ми їх більше не бачили. Так минуло майже 50 років. Діти ставали дорослими. Але той, хто навчився рахувати світанки, врешті-решт переміг. Серед них була і твоя бабуся. Фетє, фетє, прокидайся. Ми вже приїхали. Бабусю, я такий дивний сон бачила. Який же нам?» Наче ми з тобою рахували світанки і повернулися додому. А пам'ятаєш, що значить наше ім'я маленька?» Перемога, так, моя Фетіє. Ми всі, всі обов'язково повернемося додому. Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою мандрівкою.